І ти до Молоха з оливою ходиш, і намножуєш масти свої, і посилаєш далеко своїх посланців, і знижаєшся аж до Шеолу. Ти змучувалась на чисельних дорогах своїх, але не казала зрікаюсь, знайшла ти оживлення сили своєї, тому не ослабла. І за ким побивалася ти та лякалася, що невірною стала, і мене не згадала, не клала на серці своєму. Хіба не тому, що мовчав я від віку, що ти не боїшся мене? І виявлю про справедливість твою та про вчинки твої, та вони не поможуть тобі. Як ти будеш кричати, нехай порятує тебе твоя зграя божків. Але вітер усіх їх розвіє, схопить подих, хто ж на мене надіється, землю спадкує, і гору святую мою обідичить. І він каже: будуйте дорогу, будуйте дорогу, почистіть дорогу, заберіть перешкоди з дороги народу мого. Бо так промовляє високий, піднесений, повіки живущий, святий його імення. Пробуваю я на височині та й святині, і зі зламаним та успокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених.